Генпрокурор України Юрій Луценко відверто озвучив статистику криміногенної ситуації в державі. Злочинність росте. І це об'єктивна реальність, те, чим живуть громадяни кожний день, сказав генеральний прокурор на столичному профільному комітеті Верховної Ради. Рівненська область, на жаль, не виключення. У нас суттєво побільшало майнових злочинів, майже вдвічі грабежів.
На сорок відсотків більше грабежів, шістнадцять тисяч двісті проти одинадцяти тисяч минулого року. Серед лідерів зростання Рівненська область на вісімдесят відсотків.
У Нацполіції області підтверджують, звернень громадян про скоєння правопорушень та інших подій суттєво побільшало, відповідно і кількість кримінальних проваджень.
У дві тисячі шістнадцятому році в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінального правопорушення та інші події зареєстровано понад дев'яносто вісім з половиною тисяч повідомлень. Це майже на двадцять вісім тисяч більше, ніж у минулому році за аналогічний період. То спостерігається така тенденція, що громадяни стали частіше звертатися до поліції за допомогою.
Здавалося б, реформа Ем Ве Ес мала би забезпечити інші показники і тенденції, окрім нової поліції і нових законів. Але темними вулицями міст та маленьких селищ і досі страшно ходити. Генпрокурор пояснює, у першу чергу це так.
Чому так відбулося? Перший фактор, з моєї точки зору, це війна. Безумовно, війна криміналізувала Україну. Безумовно, країна насичена кількістю зброї і вибухівки, яка навіть і боєприпасів, які навіть не піддаються аналізу, їхня кількість. Принаймні такого аналізу поки що ніхто не встановив. І, звичайно, що ці злочини стають все більш е, агресивними.
Адвокати з такими тенденціями прогнозують, що клієнтів у них суттєво побільшає, тому думають, як допомогти людям. Якщо громадяни раптово стали жертвою злочину, у певній мірі вони втрачають самоконтроль та вміння об'єктивно аналізувати. Їм потрібна допомога. Рівненський адвокат вирішив запустити у мережі веб-ресурс – своєрідний підсказчик для потерпілих. Каже, тут люди знайдуть відповіді, як діяти у неприємній та небезпечній ситуації, або ж коли вони стали жертвою злочинця.
Як діяти, якщо мене побили? Людина натискає, їй відкривається та публікація, і вона вже читає послідовність дій, що їй треба робити.
Портал захисту потерпілих, розказує адвокат, має інформувати громадян, як і де вони можуть себе захистити і куди їм звертатися.
Мета цього ресурсу – надати допомогу первинно людям, як відповідно себе поводити в таких ситуаціях. Тому що часто людина махне рукою і не хоче цим займатися. Якщо вона не має, там, наприклад, коштів, якщо вона не впевнена, і плюс, вибачте, тривалий час. Ці справи можуть тривати роками. Не кожен навіть матиме таке бажання цим займатися, коли не матиме звідки черпати інформацію про приклади, що це може бути успішним.
До роботи у цьому порталі уже долучилися до десятка адвокатів з усієї України. На волонтерських засадах вони готові допомогти із консультуванням усіх, хто цього потребує.